Ви знаєте, що це масштабна пожежа через її розмір, обсяг і виклики, які вона ставить. Я просто нагадую вам, що на момент, коли я з вами говорю, ми маємо тринадцять тисяч гектарів, що є значним. Треба уявити, що це край від вісімдесяти до дев'яноста кілометрів лінійно. Це е, дає вам уявлення про важливість пожежі.
Ви знаєте, що згоріло близько тридцяти транспортних засобів, двадцять п'ять будинків ідентифіковані як знищені або пошкоджені.
І людські втрати, тому що це найважливіше.
Це основні зусилля пожежників. Одна людина загинула. Е, на жаль, та це сталося цієї ночі. Ми двоє поранених, які все ще
У лікарні в Нарбонні, у лікарні в Монпельє. Це були вчорашні постраждалі на місці. Ви знаєте, що у нас майже дві тисячі пожежників, трохи більше тисячі восьмисот, шістсот одиницями техніки на землі. Е, авіаційні ротації, які ви часто чуєте над головою, представлені дуже важливим обладнанням. Ми маємо в розпорядженні в ОТ на півдні Франції максимальну кількість персоналу і засобів, які можемо мати. Погодні умови приблизно такі ж, як і вчора. Сильний вітер, низька вологість і високі температури. Тому ви бачили, що обладнання ще збільшилося.
Ще раз, на момент нашої розмови немає жодного вогню, який би був зупинений, немає жодного вогню, який би був під контролем. Вогонь все ще триває.